Друзі, всім по привіту. Сьогодні отримали чехли від торгової марки дев'ять один один. Перший колір це іде койот. Койот — це олива, хакі, це мультикам, камуфляж, і це іде блек, чорний. Усі всі чехли є у нас у всіх різних розмірах. Кому який, питайте, уточнюйте наших менеджерів. Перший розмір це йде сімдесят сантиметрів, на ширину двадцять сім сантиметрів. Також є кишені, кишені на дуже міцних липучках. Тканина йде кордура, водички не боїться. Також є кишеня ще одна додаткова на молнію. Відкриваємо, що внутрі. Так, дивимося, дві змійки, десятки дуже міцні, дебелі. І таке пом'якшення йде, щоб воно у вас не терлося. Отаке от пом'якшення. Оці всі чехли є у нас іще в таких от розмірах. Цей розмір йде вісімдесят п'ять сантиметрів, на ширину також двадцять шість сантиметрів. І всі вони в різних кольорах. Також ще є один розмір метр. На ширину також двадцять шість сантиметрів. І ще один є на довжину сто двадцять сантиметрів. І на ширину двадцять п'ять сантиметрів. Ці всі чехли можете вже у нас замовляти. Чекаємо на вас. Відправка новою почтою вже сьогодні. А замовити ви можете на нашому сайті Лодки Vulkan. Чекаємо на вас. Всім гарного.